Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Христе, що народився в убогості, навчи нас правильного зрозумілого смирення, яке не є рабським плазуванням перед Твоєю силою, не є ознайомленням з дарами, які Ти вклав у наш розум чи серце, але яке підносить до неба гімном подяки за великі долі та цілі, які Ти накреслив для людського духу, закликаючи його до участі в Твоїх справах та спадщині. Тож дякуємо Тобі, Господи, що Ти прийняв на себе нашу убогість і неміч, щоб навчити нас жити і страждати, прагнучи звільнити дух від пут земної смертності. Слава Тобі, що Ти відкрив небо надії вічного миру і правди незадоволеним пориванням наших душ на землі, нашим розчарованим надіям, болям і бажанням. Народися, Христе, в наших серцях і підніми їх від безсилля, і піднеси їх від землі до себе, щоб вони брали приклад з Твоєї любові і самозречення. Вдихти в нас силу Твою і світло Твоє, щоб ми горіли любов'ю, як смолоскипи правди, освітлюючи шляхи Твої на землі людям доброї волі, але немічним духом. Навчи нас простоти, з якою Ти жив і помер, і з якою Ти ходив по світу, творячи добро і притягуючи до себе всі болі і страждання людські. Благослови нашу працю і труди, щоб усе робилося з чистим наміром сповнити Твою волю. Оберігай наші серця від гордості і бажання вивищитися над іншими, охороняй наш дух від бунту проти Твоїх незбагненних судів. Як прийняв Ти у Вифлеємі смирення, поклоніння простих, честь мудреців і царські дари, так прийми, Господи, поклоніння серця, що віддаємо Тобі з усіма своїми стражданнями і маєтками. Прийми кадило любові і віри, що шукає Тебе на небі, з усією тугою невдоволеного серця на землі. Прийми золото і лики моїх почуттів розчарованих, знайомих зранених холодом і людською невдячністю, і миро земної гіркоти, що наповнює мою чашу до країв. Несу до Тебе, Господи, весь урожай мого життя, в якому крім колосків багато кукольок, і з ним стою перед Тобою, щоб виконувати Твою волю на тому місці, яке Ти мені вкажеш. Наказуй мені, я готовий до дії і до бою. Зміцни мене, якщо Твоя воля, щоб я страждав за свої провини або провини інших, виконуючи закони справедливості, дай мені сили нести свій хрест, поєднуючи його з Твоїм наміром відкуплення людських душ, особливо тих, що ввірені моїй опіці. Прости їм їхні провини, як я прощаю їм усі болі, розчарування і рани, завдані мені. Людям доброї волі, чистого серця даруй Твій мир, проголошений сьогодні вночі Твоїми ангелами. А тим, кому бракує цієї доброї волі, чиї серця озлоблені болем, відвертаються від Тебе, веди їх з добром і милосердям.
Благослови церкву Твою, благослови мою батьківщину і мою родину. Благослови надії матерів, які подібні до Твоєї Пресвятої Матері, сьогодні з любов'ю схиляються над дитячою колискою. Благослови батьків і синів, благослови землю і народи, благослови весь світ, який Ти прийшов спасти. Амінь.